Моє вітання у студії Лана Маяковська. Ви дивитесь знакові новини на соціальній країні та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Далі у випуску про таке. п'ятнадцяте січня в Україні – день жалоби за загиблими від рук терористів. Батьківщина кличе. Цього року Україна відновить призов на строкову службу. Пікет метрополітену. Люди за обґрунтоване підвищення тарифу на проїзд. Україна сьогодні в жалобі за всіма вбитими терористами на Донбасі і за вбитими, зокрема під Волновахою. У півдні пам'ять загиблих по всій країні вшанували хвилиною мовчання. Цього дня скасовані всі розважально-концертні заходи та спортивні змагання, змінені програми теле- та радіопередач. Нагадаємо, трагедія сталася позавчора по обіді неподалік блокпосту під Волновахою. Автобус з мирними мешканцями потрапив під обстріл з градів. тринадцять людей загинуло, ще два десятки отримали поранення. За даними українських військових, снаряди летіли зі сторони Докучаєвська підконтрольного бойовикам. Прокуратура кваліфікувала цей факт як терористичний і розпочала кримінальне провадження. Світова спільнота засудила обстріл цивільних на Донеччині. Радбез ООН закликав провести об'єктивне розслідування цього обстрілу, а в Є С та О Б С Є закликали дотримуватися умов перемир'я. Тим часом українські користувачі соцмереж пишуть: «Я – це Волноваха» за аналогією із «Je suis Charlie», висловом, що став символом масових акцій проти нападів у Франції. До Верховної Ради вчора депутати принесли плакати «Я – це Волноваха». З такими плакатами та лампадками люди виходили на вулиці і вчора. У кількох містах пройшли акції вшанування жертв трагедії. У соцмережах також закликають у Києві в неділю вийти на мирний марш солідарності за загиблими під Волновахою. Бій за Донецький аеропорт триває. З самого ранку бойовики не припиняють штурм летовища. Попри заяви бойовиків про захоплення аеропорту, в штабі АТО повідомляють, летовище під контролем українських силовиків. По українським військовим працюють гранатомети, танки та важка артилерія. Наші кіборги зайняли кругову оборону в одному залі і з усіх сил тримаються. Наказу відступати вони не отримували. Їх продовжує підтримувати українська артилерія.
Котру годину поспіль в Донецькому аеропорту триває жорстке протистояння. Новий термінал залишається під контролем української армії. Наша артилерія продовжує працювати по противнику. Ми не здаємось. Хлопці тримають оборону, наказу відступати немає. Інших деталей наразі теж немає. Бій продовжується.
Загалом же бойовики нарощують атаки, сто двадцять дев'ять обстрілів за добу, сорок чотири атаки за ніч. Про це повідомляв вранці прес-центр АТО у Фейсбук. Незаконні збройні формування збільшують кількість та інтенсивність обстрілів позицій наших сил та мирних населених пунктів, констатує і організатор групи «Інформаційний опір» народний депутат Дмитро Тимчук. Загалом же за добу загинуло двоє військових, шестеро поранено.
Закінчується черговий цикл підготовки бойовиків для дій на Донбасі в спеціалізованих навчальних центрах в Первомайську, окупований Крим, і під Ростовом-на-Дону, Російська Федерація. Загальна чисельність підготовлених бойовиків перевищує три тисячі осіб. Дані сили терористів увіллються до складу створених централізованих збройних формувань так званої Новоросії.
Зустріч була короткою, але продуктивною. В Україну прибула американська делегація на чолі з екс-послом США в Україні Стівеном Пайфером. Під час візиту в штаб АТО у Краматорську американська сторона повідомила, що надасть українській армії матеріально-технічну допомогу на дві тисячі п'ятнадцятий рік у розмірі сорок п'ять мільйонів доларів.
Речь в первую очередь идет о нелетальной материально-технической помощи, в состав которой входят и мобильные госпиталя, и э, транспорт, и приборы оптические, а также э, в определенном, в определенном количестве э, системы подготовки э, личного состава.
Верховна Рада проголосувала за оголошення чергової хвилі часткової мобілізації. За відповідне рішення проголосували двісті шістдесят вісім народних депутатів. Таким чином парламент затвердив указ президента Петра Порошенка, який він підписав чотирнадцятого січня. Як це відбувалося, знає Микола Різник.
Переконувати депутатів у необхідності чергової хвилі мобілізації в парламент прийшов секретар ер ен бе о Олександр Турчинов. Як він повідомив, за минулу добу в зоні АТО бойовики здійснили рекордну з початку року кількість обстрілів – сто двадцять дев'ять, унаслідок чого загинули двоє військових, ще четверо поранені. За його словами, на сході України є кілька сценаріїв розвитку ситуації. Перший – широкомасштабна війна, другий – затяжний конфлікт за підтримки Росії.
Солдати і офіцери, що були призвані у березні дві тисячі чотирнадцятого року, вже майже рік гідно несуть службу, героїчно захищаючи країну. Проте нагальною потребою залишається необхідність посилення бойової і мобілізаційної готовності наших Збройних сил та інших військових формувань на рівні, що гарантує адекватне реагування на загрози національної безпеки держави в умовах триваючої агресії Російської Федерації.
Обговорення рішення здебільшого пройшло мирно, проте між більшістю та опозицією знову не обійшлося без чвар.
Ми згодні підтримати постанову, яку ви вносите до Верховної Ради, за однієї умови.
В постанові знаходиться чотири пункти. Якщо першим пунктом цієї постанови буде об'ява мобілізації в повному складі Адміністрації Президента, Кабінету Міністрів, Ради Ен Бе О, Верховної Ради України в повному обсязі, тоді ми готові підтримати постанову.
Турчинов звинуватив опозицію в пошуку приводів, аби не голосувати.
Я маю переконання, що це голосування чітко покаже агентуру Кремля в цьому парламенті, в цій Верховній Раді. Ті, хто утримається з будь-яких причин, приховуючи свою трусість і свою зраду, не натиснувши кнопку «За», чітко покажуть свою позицію.
Покричавши на опозиціонерів, під оплески Рада мобілізацію затвердила. Вона має стартувати двадцятого січня. Її загальний термін складе двісті десять днів. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Відно цьогорік і призов на строкову службу Верховна Рада підвищила верхню межу призовного віку. Тепер до армії набиратимуть чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти семи років, а не до двадцяти п'яти, як це було раніше. Призов на строкову військову службу планується відновити навесні. Цьогорік Міноборони планує призвати сорок тисяч осіб. При цьому у відомстві запевняють, що строковиків не будуть відправляти до зони антитерористичної операції. Депутатам не вистачає підписів за відставку генпрокурора Яреми. З необхідних ста п'ятдесяти сьогодні було зібрано лише сорок п'ять підписів народних обранців. Про це повідомив нардеп Єгор Соболєв. Нагадаю, антикорупційний комітет Верховної Ради клопоче про відставку генпрокурора України Віталія Яреми. До цього нардепів спонукала відсутність реальних результатів розслідування злочинів високопосадовцями та найближчим оточенням попередньої влади. Релігійний тероризм в Україні неможливий, чого не скажеш про окупований півострів, де влада намагається внести розкол в ряди мусульман, наголошують спеціалісти. Про небезпеку, яку несе російська влада у Криму, в сюжеті журналістів Чорноморської телерадіокомпанії.
Никакие мотивы, политические, этнические или религиозные, не могут быть оправданием для тех, кто присваивает себе право отбирать человеческие жизни. Нападение на редакцию газеты в Париже нельзя причислять к преступлению на религиозной почве, считает исламовед Денис Брилев.
Суду не було, чи це є ісламський терорист, чи не ісламський тероризм, чи це просто фанат, чи хворі люди, чи не хворі люди. Вони діяли професійно. Могли вони бути мусульманами? Могли. Але діяли вони з мусульманської мотивації, з обурення на те, що малювали карикатури і більше того, чи на пророка. Остання карикатура в Шарлі Ебдо стосувалась Абу Бакра аль-Багдаді, тобто самопризначеного халіфа Ісламської держави.
Чего не скажешь об оккупированном Россией полуострове. По разным оценкам, в Крыму проживает около шестидесяти процентов всех мусульман Украины. После аннексии полуострова крымские татары постоянно подвергаются угрозам. Обыски в домах и школах, случаи поджогов мечетей и похищения людей. Все это делается для запугивания крымских татар, большая часть из которых исповедует ислам. Сейчас оккупационные власти перешли к другой тактике.
Они попытались внести раскол в ряды мусульман Крыма, создав марионеточный таврический муфтият. Это была такая организация, которую в свое время режим Януковича использовал для давления на Меджлис. Сейчас эта же организация используется под новым брендом, под новым ярлыком для давления на ДУМК, то есть на Духовное управление мусульман Крыма.
Государственный терроризм в отношении мусульман Крыма будет нарастать и может привести к серьезному недовольству верующих, считает философ Сергей Дацюк.
Імперська ідея не передбачає віротерпимості, і в цьому сенсі фундаменталістське православ'я, яке стало імперською ідеєю сьогодні, тому інші релігії будуть переслідуватися, незалежно від того, де це, в Криму, на території Росії.
Дискуссии вокруг исламского следа вокруг теракта в Париже оккупанты могут использовать для новых нападок на мусульман в Крыму.
Если процессы интеграционные, которые они пытаются внедрять в Крыму сейчас, все-таки потерпят крах, неуспех, неудачу, тогда вполне возможно наиболее нелояльных граждан по отношению к новым э, властям Крыма, так называемым властям, они, они будут использовать карту исламского экстремизма против крымских татар, наиболее нелояльных из них.
А пока Россия пытается разделить украинское общество, мусульмане Украины наравне с христианами отстаивают суверенитет Украины на Донбассе.
Розправа з незгодними. Роскомнагляд оголосив конкурс на право мовлення на частотах єдиної опозиційної радіостанції «Асоль». Подробиці знають журналісти Чорноморської телерадіокомпанії.
В Крыму продолжается блокирование работы оппозиционных средств массовой информации. Теперь под удар попала неугодная крымским властям радиостанция «Ассоль», входящая в медиахолдинг единственной неподконтрольной правительству Аксенова телерадиокомпании «Черноморская». Как стало известно, Роскомнадзор объявил конкурс на получение права осуществлять эфирное вещание с использованием радиочастоты сто четыре и восемь мегагерц, который состоится двадцать пятого февраля две тысячи пятнадцатого года.
Черноморская телерадиокомпания, помимо лицензии на телевещание, имела также лицензию на радиовещание. Это была популярная радиостанция «Соль Рок Радио».
А, да, в конце декабря мне стало известно, что действительно наша частота сто четыре и восемь э, теперь находится на конкурсе. Вот, и будет уже иметь другого собственника. Но мы имеем все лицензии, и согласно федерального конституционного закона они продолжают действовать на территории Крыма.
Сообщение об объявлении конкурса было опубликовано на официальном сайте Роскомнадзора, а предмет конкурса по частоте «Радио Ассоль» указан в пункте двадцать четыре. Это нарушает федеральный закон Российской Федерации, говорит юрист телерадиокомпании Андрей Беспоясный.
Российская Федерация, принимая Республику Крым в состав Российской Федерации, э, указал в федеральном конституционном законе о признании всех лицензий без срока действия э, такими, которые действуют и далее.
В оппозиционной крымским властям телерадиокомпании считают, что объявление о конкурсе на частоты «Радио Ассоль» прошло в обход российских законов и является вмешательством в хозяйственную деятельность средства массовой информации.
второго декабря две тысячи четырнадцатого года вступил в законную силу федеральный закон об особенностях правового регулирования отношений в области средств массовой информации. Согласно части второй статьи второй, которая установлено, что распространение продукции средства массовой информации, включая осуществление телевизионного вещания, радиовещания на территориях Республики Крым и города федерального значения Севастополя, на основании документов, выданных государственными органами Украины, допускается до первого апреля две тысячи пятнадцатого года.
Руководство независимого крымского медиахолдинга «Черноморская телерадиокомпания», в который входит радиостанция «Ассоль», обратилась в Роскомнадзор с требованием разъяснить основания объявления конкурса на чужие частоты и отменить сам конкурс.
Запрос в Роскомнадзор, на каком основании наша частота, нашими, имея лицензию Черноморской телерадиокомпании.
Тим часом київський метрополітен пікетували активісти. Люди вимагали прозорих розрахунків та обґрунтованого підвищення тарифу на проїзд. Від, від підприємства до активістів вийшла лише прес-секретар та пояснила, що тарифи встановлює Київрада. Яна Курченко продовжить.
Про підвищення вартості проїзду метрополітенівці говорять давно. Востаннє тариф переглядали у дві тисячі восьмому році. Тоді ціну підняли з п'ятдесяти копійок до двох гривень. За вісім років зросли тарифи на комунальні послуги, мінімальні зарплати і подорожчали комплектуючі частини.
Собівартість перевезення одного пасажиру у дві тисячі чотирнадцятому році на рівні три гривні одинадцять копійок. На наступний рік ми очікуємо собівартість на рівні три гривні шістнадцять копійок.
Проти підвищення проїзду під будівлею метрополітену виступили активісти. На їхню думку, такого роду розрахунку і такі тарифи – закулісні домовленості.
І коли заходить аудит незалежний, він проводить і розуміє, що на підприємство робиться. А коли підприємство все в корупційних схемах, самі себе проводять аудит, і їм так хочеться п'ять гривень, ну Київрада каже, ну зробимо чотири гривні. Це ж ненормально. Немає метрополітен сам формувати ціну і подавати її в Київраду.
Непокоїть активістів і реклама, яка на кожному кроці у столичній підземці. Мовляв, гроші від неї залишаються у фірм-посередників, а підприємство отримує копійки. У метрополітені з цим згодні, однак вдіяти нічого не можуть. Такі розпорядження Київради.
Метрополітен отримує, згідно рішення Київради, дванадцять з половиною відсотків з тарифу, встановленого Київрадою. На сьогоднішній день, от за минулий рік, ми отримали два мільйони сімсот тисяч гривень. Для розуміння, один вагон в метрополітені коштує вісімнадцять мільйонів гривень. Тобто ми отримали одну шосту вагона метрополітену за весь рік від реклами.
Велику діру в бюджеті метрополітену створюють пільговики, адже Кабмін не повністю компенсує їхнє перевезення. Нині збитковий монополіст виживає як може.
Стан господарства, він такий, що забезпечує безпеку перевезень, але для того, щоб її забезпечити, ми вимушені, виходячи з того, що не можемо, на жаль, стовідсотково е, дати собі таку можливість, щоб стовідсотково міняти обладнання, щоб стовідсотково міняти комплектуючі на вагонах. Ми вимушені, наприклад, на сьогодні вилучити з експлуатації ряд вагонів.
А це означає, що у разі збереження існуючих тарифів їздитимуть потяги рідше, а виходитимуть із ладу частіше. Планується, що подорожчання проїзду до чотирьох гривень відбудеться вже з першого лютого. Експерти і активісти вважають, зміна тарифів прийнятна, але за умови прозорості роботи київського метрополітену. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
І до позитивного. Журналісти «Соціальної країни» своєю роботою домоглися правди. Наша Яна Курченко знімала матеріал про несанкціоновану торгівлю біля станції метрополітену. Небезпечні заробітки набирали обертів, загрожуючи безпеці пасажирів. Влітку минулого року знімальна група викликала міліцію та шукала правди у владних кабінетах. Чому ж таку торгівлю не можуть припинити? Кілька матеріалів про нелегальний бізнес були в ефірі знакових новин. Сьогодні ж на станції метро «Політехнічний інститут» ці ятки повністю прибрали. У двадцятиметровій зоні біля входів та виходів підземки немає жодного кіоску. Перехожі новим інтер'єром задоволені, а ми, у свою чергу, своєю роботою дуже пишаємося.
Бачите, більше місця стало.
Так розкривається весь, вся краса міста. Можна і вдома поїсти.
І це була остання інформація у випуску. Я дякую вам за увагу. Більше новин на сайті соцкраїна крапка ком. Лана Маяковська, знакові новини. З нами зрозуміло.